Тебе турбує вугровий висип, підліткове акне? На допомогу прийде саме цей комплекс. Став вподобайку, підписуйся на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Поєднання весь комплекс дає гарний результат. Дермісан сприяє загоєнню ран і гнійних виразок, знімає запалення, бореться з збудниками інфекції, стрептококом та стафілококом. Завдяки гарному вмісту комплексу очищає кров, виводить шлаки з організму, застосовується при висипаннях з токсичним, алергічним, ендокринними причинами у підлітків та дорослих. Чистоксин МКЦ – це природнє і дуже дбайливе очищення кишківника, виводить з організму шлаки, токсини, радіонукліди та інші шкідливі речовини. Регулює та відновлює роботу кишківника, створює сприятливі умови для відновлення мікрофлори в ньому. Місцево будемо застосовувати календулу карпатську. Вона допомагає загоєнню і прискоренню епітелізації при виразкових і атопічних шкірних ранах, має противозапальну, противомікробну дію. Очищає шкіру від псоріатичних бляшок, екземи, вугрової сипи та лишаїв. Аргентум С – антибактеріальний засіб природнього походження, має противірусну, антибактеріальну, противогрибкову, антисептичну дію, допомагає при різних інфекціях шкіри і слизової. Тож застосовуйте силу Карпат і залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.